Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Я вихователь дитячого садочка номер 2 «Капітошка» Оксана Миколаївна. Вітаю вас в країні математики. Малята, послухайте і відгадайте, яка казка сьогодні до нас завітала. На городі виростала, сили набирала, непомітно, дуже швидко великою стала. Став дідусь усіх гукати та красуню рвати. А ви, діти, казку цю встигли відгадати? Так, це знайома казка «Ріпка». Як ви гадаєте, яке було зернятко, коли дідусь садив його у землю? Вірно, маленьке. А яка виросла ріпка? Так, велика. Дуже зрадів дід, що виросла така велика ріпка. Хотів витягти ріпку, та нічого в нього не вийшло. Кого покликав дід на допомогу? Бабу. Але бабуся зможе прийти тільки якщо ми з вами порахуємо квіточки на її фартушку. Одна квіточка, дві квіточки, три квіточки. Скільки квіточок? Три квіточки. Який гарненький фартушок. Діти, подивіться, хто тримає ріпку? Так, дід. Хто стоїть за дідом? Вірно, баба. Чи змогли вони вдвох витягти ріпку? Ні. Покликала баба онучку. Дівчинка грала у своїй кімнаті. Почула, що її покликали, і одразу побігла на город. Але вона не встигла прибрати. Давайте допоможемо їй навести лад. Поставимо книжки вгору на верхню полицю.
А собачку поставимо вниз на нижню полицю. Скільки книжок вгорі? Так, багато. Скільки іграшок внизу? Вірно, одна. Прибігла онучка. І за ким вона стала? Так, за бабою. Хто стоїть попереду онучки? Вірно, баба. Тягнуть, потягнуть, так втомилися, що вирішили трішки перепочити. Онучка запрошує і вас, малята, порухати.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Молодці! Відпочили? А ріпку треба тягнути. Кого покликала онучка? Так, собачку. А де живе собачка? Вірно, на подвір'ї. Як називається його будиночок? Правильно, будка. Собачка такий молодець, подвір'я охороняє, усім допомагає. Зробимо для нього нову будку з геометричних фігур. От він зрадіє. Погляньте, які геометричні фігури нам знадобляться. Квадрат, трикутник, круг. Яка чудова будка вийшла! Погляньте, малята, за ким стоїть собачка? Так, за онучкою. Хто попереду онучки? Вірно, баба. Хто позаду онучки? Правильно, собачка. Нічого в них не виходить. Кого треба покликати?
Так, кішку. А кішка в цей час сиділа на дереві та рахувала пташок. Допоможемо киці порахувати. Одна пташка, дві пташки. Скільки пташок? Так, дві пташки. Вроді все без змін. Вже й кішка прибігла. Нагадайте, малята, хто ж допоміг витягти ріпку? Так, маленька мишка. Ріпка яка? Вірно, велика. А мишка яка? Так, маленька. Давайте погодуємо мишку, щоб у неї вистачило сили тягнути ріпку. Погляньте, що ми підготували для мишки. Так, насіннячко. Якого кольору насіннячко на цій тарілочці? Вірно, білого. А якого кольору насіннячко на цій тарілочці? Правильно, чорного. Подивіться, малята, якого насіння більше? Білого чи чорного? Вірно, чорного. Пригощайся, мишко. Молодці, малята. Поїла наша мишка, набралася сили, потягнули та витягли ріпку. Зраділи, затанцювали та пішли ріпку годувати. Ми з вами теж добре попрацювали на занятті. Прийшов час прощатися. Якщо вам сподобалась казка, пропоную разом з батьками зліпити ось таку ріпку. До побачення, малята!